Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не можете ходити, не чуєте чи не бачите, не маєте кількох внутрішніх органів. Аби довести очевидні речі лікарям, люди змушені проходити дев'ять кіл пекла. Народний контроль дізнався, з чим зіштовхуються українці, коли оформлюють інвалідність. Маленькій Римі звичайні дитячі ігри майже недоступні. Дівчинці складно рухатись, у неї важка форма артриту.
У нас пошел шейный отдел позвонка, она достаточно не может открыть рот.
Рима часто не в силах самостійно взутися чи поїсти. Те, що дівчинці потрібний постійний догляд, визнали усі лікарі, окрім черкаських. Призначити Римі інвалідність найважчого ступеня медики відмовляються.
И они сказали, что мама сама просто хочет очень много денег, а ребенок не подлежит под группе А.
Пояснити свою позицію місцеві лікарі нам не захотіли. Вирушаємо з запитаннями в профільний департамент. Там запевняють.
Навіть якщо десь хтось там зробив якусь розхлябаність, і ми все-таки відреагуємо і виправимо помилку.
Андрій захищав державу на передовій, отримав чимало поранень і згодом почав втрачати слух. Сьогодні чоловік майже не чує і хоче оформити інвалідність, але не може.
Я зайшов до нервопатолога, вона просто сказала: ти здоровий, чого ти сюди приїхав?
Після першого візиту до медиків Андрій не здався. Пройшов аудіограму. Виявилося, в нього друга-третя ступінь глухоти. Далі почалася бюрократична тяганина.
Вони казали, печать неправильно стоїть, написано так, що прочитати не можна, то документи не завірені.
Врешті бійцю запропонували самому занести документи у МСЕК. Так чоловік потрапив в замкнене коло. Комісія може встановити групу інвалідності лише після висновку лікарів. Йдемо в департамент охорони здоров'я з'ясувати, чому Андрія футболять від одних дверей до інших. Керівництво одразу ж телефонує в лікарню.
У вас є на території е, хлопець після АТО, Дубинець фамілія. Організуйте нормальне направлення, щоб, щоб Бондар прийняв всі ці документи і е, там з хлопцем розібралися.
Я ще постійно беру її, подимаю, вона й не може, то я...
Галина Антонівна – ліквідатор Чорнобильської трагедії. Сьогодні має першу групу інвалідності, щоправда, загальну. Медики вперто не бачать зв'язку між статусом ліквідатора та інвалідністю.
Я сама це з лікарем говорила, кажу, що як можна було зв'язатися з нею связь Чорнобиля. А ви, каже, знаєте, що це на це треба кошти.
Задля порятунку матері дочка астматик економить на своїх ліках. Медичний висновок про зв'язок інвалідності матері з Чорнобильською аварією поліпшив би соціальне забезпечення родини. Нинішня пенсія в півтори тисячі гривень зросла б у два рази.
Я могла б дозволити їй і вітаміни, І які є щоки. І так як вона потребує е, хороше питання.
Чому жінці не дають такого висновку, запитуємо у лікарів. Ті кажуть, на наступному засіданні комісії вирішать проблему.
Людина є, має статус учасника ліквідації аварії на ЧАЕС і має інвалідність загального захворювання, має повне право подавати на зв'язок з Чорнобилем.
Разом зробимо більше. Народний контроль.